Hello, my beautiful friends! Today we continue learning Ukrainian language and today we're gonna learn basic words. So let's get started. Agreement. Згода. Yes. Так. Так. O'key. Добре. Добре. Of course. Звичайно. Звичайно. Refusal. Відмова. No. Ні. Ні. I cannot. Я не можу. Я не можу. I don't want. Я не хочу. Я не хочу. Question words. Питальні слова. Хто? Хто? What? Що? Що? Where? Де? Де? When? Коли? Коли? Where? Куди? Куди? Where from? Звідки? Звідки? Question expressions. Питальні вирази. Хто це? Хто це? What is this? Що це? Що це? Where is this? Де це? Де це? What does this word mean? Що означає це слово? Що означає це слово? Do you understand me? Ви мене розумієте? Ви мене розумієте? How much does it cost? Скільки це коштує? Скільки це коштує? What's the matter? У чому справа? У чому справа? Request – прохання. May I come in? Дозвольте увійти. Дозвольте увійти.
May I go out? Дозвольте вийти. Дозвольте вийти. May I ask? Дозвольте запитати. Дозвольте запитати. Help me, please. Допоможіть мені, будь ласка. Допоможіть мені, будь ласка. Give me, please. Дай мені, будь ласка. Дай мені, будь ласка. Дайте мені, будь ласка. Дайте мені, будь ласка. Wait, please. Зачекайте, будь ласка. Зачекайте, будь ласка. Show, please. Покажи, будь ласка. Покажи, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка. May I, can I? Можна? Можна. Thank you for watching this video. Дякую.